Террі – колишній аналітик центрального розвідувального управління, вона готувала розвідувальні та аналітичні доповіді для президента Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Террі є науковим співробітником з корейських питань у раді міжнародних відносин. Вітаю вас в нашій програмі, докторе Террі. Дякую за запрошення. Розпочнімо з візиту Володимира Путіна до Північної Кореї Кім Чен Ін висловив підтримку війні Росії проти України. Також він підписав оборонний пакт з російським диктатором Володимиром Путіним. наскільки далеко може зайти ця співпраця? Північна Корея підтримує Путіна і Росію, зокрема їх військові дії в Україні. Ми знаємо, що Північна Корея вже відправила до Росії понад 11 тисяч контейнерів з боєприпасами, артилерійськими снарядами та іншим військовим обладнанням. Тож вже тоді події досить тривожно розвивалися. Але тепер укладання цього оборонного пакту може стати фундаментом для відправки північною Кореєю робітників чи, можливо, навіть і солдат для участі у війні в Україні Отже, на додаток до всієї військової техніки, артилерійських снарядів і ракет, вони можуть відправляти людей воювати в Україну, тож це дуже тривожний розвиток подій. На вашу думку, а як Сполучені Штати повинні відреагувати на цей розвиток подій? Я маю на увазі на можливе ведення наземних військ КНДР до України. І Яка можливість того, що Росія натомість відправить свої війська на кордон з Південною Кореєю? Північна Корея вже перебуває під жорсткими санкціями. Це одна з найбільш санкціонованих країн у світі. Korea is already heavily sanctioned country in one of the most heavily sanctioned country in the world. це держава ізгой. Вона вже ізольована, Тож у нас залишилося не так багато важелі впливу на північну Корею. Пам'ятаєте? У 2018 році колишній президент Трамп тричі зустрічався з Кім Чен Еном, але після провалу саміту в Ханої діалогу між США та Північною Кореєю не було. Тож, на жаль, у нас не так багато важелів впливу на північну Корею та й на Росію. Теж на Росію накладено жорсткі санкції. Вона також знаходиться в ізоляції. Обидві країни вже ізольовані, тому дуже складно ще щось зробити. Єдине, що можуть зробити Сполучені Штати, це продовжувати працювати з нашими європейськими та азійськими союзниками, підтримувати цю коаліцію і намагатися продовжувати робити це надалі. до речі, зараз Сполучені Штати, Південна Корея і Японія посилили свою тристоронню співпрацю після проведення історичного саміту в Кемп Девіді минулого року. Але крім цього, дуже важко чинити подальший тиск на північну Корею чи Росію лише тому, що вони не збираються нас слухати. Такою є реальність. Це дуже жорстка реальність нинішньої ситуації. Обговоримо ще цей візит, зокрема саміт Північної Кореї та Росії, чому Кім Кімчен публічно підтримав війну Росії проти України саме зараз. Як ви оцінюєте таку заяву? Чи вважаєте ви це своєрідним посланням заходу? Що ж, для Північної Кореї Сполучені Штати є заклятим ворогом номер один, а північна Корея вже і так ізольована. Тож Кім Чен Іну потрібні друзі. Отже, Росія, очевидно, бореться зі Сполученими Штатами, а Сполучені Штати є найбільшим ворогом з точки зору Кім Чен Іна. Він вважає, що у світі немає іншої країни, яка б становила більшу загрозу для північної Кореї ніж Сполучені Штати. Тому логічно, що Кім Чен Ін звернувся до Росії і він хвалить усе, що робить Путін, тому що йому потрібні союзники. і традиційно та історично, звичайно, колишній радянський союз і Китай були історичними союзниками з часів поділу Корейського півострова та корейської війни. Отже, таке вже було в історії, але останніми роками Кім Чен іну потрібні союзники, і Путін є одним із його ключових союзників. і звичайно, Китай є іншою найважливішою країною для північнокорейців, тому що 90% торгівлі КНДР припадає на Китай. Китай є найважливішим торговельним партнером, ключовим покровителем і союзником північної Кореї. Але насправді з точки зору Кім Чен Іна є сенс в тому, що він звернувся по допомогу до Путіна. як ви оцінюєте позицію Китаю відносно цього Що думає Китай про співпрацю між північною Кореєю та Росією? Тож, з точки зору Китаю, я думаю, що Китай конфліктує з цього приводу, оскільки, з одного боку, якщо Сполучені Штати відволікаються на інші події у світі, це добре для Китаю і краще ніж якби США були зосереджені лише на американо-китайській конкуренції та американо-китайських відносинах. І якщо Сполучені Штати загрузнуть у конфлікті в Україні, це також добре для Китаю. з іншого боку. Китай не хоче зміцнювати тристоронні відносини з Японії та Південної Кореї. Китай не хоче більшої кількості військових навчань і тренувань на корейському півострові. Китай не хоче хаосу і нестабільності. І це посилює напругу на корейському півострові. Тому я думаю, що для Пекіна це досить суперечлива ситуація, і вони дуже уважно спостерігають за цими подіями. На вашу думку, а як вони можуть відреагувати на це? Як вони реагують на це? досить тихо. Вони не говорять про це вголос. Але як вони повинні відреагувати? Знаєте, є певні спільні інтереси у Китаю і Сполучених Штатах, адже обидві країни не хочуть нестабільності на корейському півострові. Нікому не потрібний цей хаос. ніхто не хоче подальшої ескалації. Тому з точки зору Пекіна, я думаю, що вони повинні працювати з адміністрацією Байдена і намагатися впливати як на Путіна, так і на Кім Чен Іна, тому що Китай, ймовірно, єдина країна у світі, яка має якийсь вплив на Путіна та Кім Чен Іна. Також уряд Південної Кореї запропонував озброїти Україну у відповідь на співпрацю Росії в рамках угоди з КНДР, зокрема їх оборонного пакту які шанси того, що Сеул змінить свою політику? Побачимо. справа в тому, що Південна Корея має бути дуже обережною щодо цього. Я думаю, що вони хочуть допомогти Україні, але Путін також пригрозив уряду Південної Кореї він заявив, що пряме надання Україні озброєння було би перетином червоних ліній Кремля. Путін поки не надав КНДР чутливі та високоточні технології. Він погрожує це зробити, якщо Південна Корея напряму підтримає Україну. Ці речі зараз розглядаються. Як на мене, якщо південнокорейський уряд і змінить свою політику, то лише у разі наявності розвіданих, які вказували би на те, що Путін передає чутливі військові технології північній Кореї. Як, на вашу думку, уряд південної Кореї сприймає ці погрози з боку Росії. Вони ставляться до них дуже серйозно. Південнокорейці дуже стурбовані кількома речами. Південнокорейці стурбовані перш за все тим, що Північна Корея підтримує Росію, передає боєприпаси, артилерійські снаряди та ракети. Всі права в тому, що Південна Корея не хоче, аби Росія перемогла в Україні. Вони цього не хочуть, тому для них це важливо. Крім цього, південній Кореї не до вподоби те, що озброєння КНДР буде протестовано на полі бою в Україні. Найбільше Південна Корея побоюється того що Путін надасть КНДР чутливі технології, які посилять зброю масового знищення КНДР, зокрема їх ракетну програму. КНДР і так вже модернізовує та розширює свої спроможності. Путін якраз може допомогти КНДР в багато чому. він може посилити ракетну програму КНДР, і це є великим занепокоєнням для Південної Кореї. Разом з тим, навіть якщо Південна Корея захоче допомогти Україні, Сеул буде стурбований тим, що це також прискорить рішення Путіна про передачу чутливих технологій Північній Кореї. Тож це дуже заплутана ситуація, і Південна Корея занепокоєна цілою низкою речей. Як ви думаєте, чи збирається Володимир Путін відправити такі чутливі технології до Північної Кореї? Ну, ніхто, звичайно, не знає, що у Путіна в голові і деякі з цих боєприпасів та артилерійських снарядів вони старі та архаїчні, і вони погано функціонують. І чи справді Путін збирається передавати чутливі технології в обмін на це? але той факт, що Путін зараз відвідав Північну Корею і вони підписали цей оборонний пакт, свідчить про певний рівень відчую з боку Путіна. Отже, це викликає занепокоєння зараз. Просто інша епоха. Йому байдуже на необхідність не розповсюдження зброї. Путін зараз дійсно втрачає будь-яку надію на співпрацю з європейцями. А тепер він кидає жереб на цю жалюгідну північну Корею, яка посідає 198 місце в світі за рівнем розвитку економіки. Отже, в такому випадку викликає занепокоєння те, що Путін може поділитися чутливою технологією з північною Кореєю. Чи відчуваєте ви, що зараз у світі формується вісь зла, і російський диктатор Володимир Путін створює цю вісь шляхом співпраці з північною Кореєю, Іраном та Китаєм? And China? Так. і ви знаєте, один з науковців аналітичного центру Річард Фонтейн нещодавно написав статтю у виданні Foreign Affairs, і він назвав це віссю потрясінь між Росією, Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. звичайно, вони працюють разом. З вашої точки зору, куди вона може зайти? Ця візь зла, що формується, куди може зайти ця співпраця між північною Кореєю і Росією в короткостроковій і довгостроковій перспективі? існує дискусія про те, чи є ці відносини між Росією та Північною Кореєю шлюбом за розрахунком. Це більш короткострокова річ. насправді Росія мала більш тісні відносини, намагалася мати більш тісні відносини з південною Кореєю. У їх відносинах були як злети, так і падіння. тож з одного боку це можна розглядати як щось більш короткострокове, що залежить від війни в Україні. Отже, якщо війна в Україні затягнеться. То це більше схоже на довгострокові відносини між Росією та Північною Кореєю. Але якщо конфлікт в Україні завершиться, то можливо Росія захоче відвернутися від Північної Кореї але те, що за останні 24 роки Путін не відвідав північну Корею. Так, 24 роки. Але тепер він відвідав КНДР і підписав оборонний пакт. Так що відчувається, що відбувається щось більш глобальне. Є відчуття, що щось абсолютно змінилося. Чи відчуваєте ви, що його відчай може призвести до чергових таких незвичних подорожей по світу і незвичної співпраці між іншими країнами і згоями? Звичайно, знаєте, Путін не може відвідувати занадто багато місць? Є не так багато країн, які готові підтримати Росію, але він міг би спробувати зміцнити відносини з цими державами і згоями. Але Чи не відчуваєте ви, що Сполучені Штати можуть зробити більше, щоб запобігти такій співпраці, щоб запобігти таким альянсам у світі? Чи відчуваєте ви, що США мають більше можливостей для цього, але все ще не наважуються діяти? Але яким чином? Єдине, що можуть зробити США, це більше підтримувати Україну і працювати з союзниками? Але не схоже, що Путін буде слухати Байдена? Байден не схоже, що Кімчанин буде слухати Байдена. Отже, дві речі, які Сполучені Штати можуть зробити, це більше підтримувати Україну в усіх напрямках і працювати з європейськими та азійськими союзниками, намагаючись підтримати Україну в цій війні. Також представники південнокорейського уряду заявили, що якщо Росія надасть північній Кореї деякі чутливі технології, ракети великої дальності, наприклад, високоточну зброю, то Південна Корея може надати Україні свою зброю. Чи вважаєте ви це червоною лінією для уряду південної Кореї? Безумовно наразі Південна Корея вагається щодо прямої підтримки України, тому що вони стурбовані погрозами Путіна про передачу чутливих технологій Північній Кореї. Але якщо Південна Корея побачить, що Путін вже це робить, то ніщо не зупинить Південну Корею. тож президент ЮН не блефує, коли каже, що збирається допомагати і підтримувати Україну, якщо Росія підтримує північну Корею чутливими технологіями. Чи означає, це, що візит президента Росії Путіна до Кім Чен Ена може призвести до негативних наслідків для нього? Що ж, Північна Корея збирається послідовно допомагати Росії, а Південна Корея збирається допомагати Україні. Тож я не знаю, чи обов'язково це буде негативно, чи можливо це залежить від того, наскільки далеко Південна Корея готова піти. Але я думаю, що зараз Путін, імовірно, розраховує на те, що президент Південної Кореї не збирається підтримувати Україну напряму. Він розраховує, що це лише риторика, а не фактична зміна політики. Імовірно, це розрахунок Путіна? Чи не думаєте, що він прораховується в цьому? Путін прорахується, якщо надасть КНДР чутливі технології і буде вважати, що люди про це не дізнаються. Також в одному зі своїх інтерв'ю з ви сказали, що Кім Чен Ін виглядав не дуже здоровим під час перемовин з Росією що можете розповісти нам про це? Що ви думаєте з цього приводу? І як ви оцінюєте зовнішній вигляд Володимира Путіна в Північній Кореї? Ну, це був просто коментар, тому що ведучий запитав мене це не коментар від медичного фахівця. Я, звісно, не є лікарем, я не оглядала Кім Чен Іна. Тому я не знаю. Що я точно знаю, так це те, що я дивилася відео та кадри з Кім Чен Іном. Були часи, коли він виглядав здоровішим, він все ще виглядав так, ніби сильно набрав вагу. Це знаєте, просто я побачила це моїм непідготовленим оком, адже я спостерігала за Кім Чен Іном протягом останніх кількох років. І ми знаємо, що в його історії хвороб були проблеми зі здоров'ям від діабету до високого серцевого тиску та ожиріння. але проблеми зі здоров'ям у самого Кім Чен Іна – це не діагноз, я не лікар, але це те, що кожен, хто уважно подивився кадри різних фотографій і відеозаписів, зрозуміє. Як на мене, він не виглядав здоровим. Як ви могли б оцінити стійкість і стабільність північнокорейського режиму? Що північнокорейці думають про власного лідера і чи справді вони його підтримують? Ну, насправді неможливо знати, що насправді думають північнокорейці. Тому що Північна Корея одне з найбільш закритих суспільств у світі, але коли ви дивитеся на ситуацію зі стабільністю в північній Кореї, часто доводиться дивитися на те, що дозволяє режиму продовжувати існувати, чи не так. Тож ми називаємо це стовпами стабільності. Підтримка еліти одна з них. Якщо еліти підтримують режим, то режим відносно стабільний. Насправді немає значення, що думає громадськість, тому що вона не має права голосу. У середині 1990-х у уроки голоду загинули мільйони людей, але еліти підтримували режим, тому він існував. Отже, є підтримка еліти, є іноземна допомога. Якщо не буде зовнішньої допомоги, економічна ситуація в північній Кореї буде жахливою. Але у нас все ще є Китай, і у нас є Росія, яка постачає продовольство, нафту і все інше. Так і триває режим. подивіться на ідеологію, ідеологічну індоктринацію, монополію на інформацію. Північнокорейці з цим борються. Вони не хочуть, щоб будь-яка інформація зовні потрапила до північної Кореї, тому що вони турбуються про це. Так вони підтримують стабільність режиму. І, звичайно ж, останнє це тактика страху і система спостереження, яка реально контролює населення. Отже, щоб оцінити стабільність північної Кореї, потрібно розглядати ці фактори і бачити, як вони діють. Я вважаю, що нам потрібно надсилати інформацію в північну Корею. Проникнення інформації одна з найважливіших речей, які ми можемо зробити, і з удосконаленням технологій, таких як usb накопичувачі, режим не може повністю перекрити доступ до інформації. зовні деяка інформація заходить з кордону Китаю та Північної Кореї, тому ми повинні допомогти жителям Північної Кореї краще розуміти, що відбувається у світі. Чого ви очікуєте від Дональда Трампа щодо Північної Кореї в разі його президентства? Що ви очікуєте від нього щодо співпраці Північної Кореї та Росії? Ну, звичайно, ніхто не може говорити за Дональда Трампа, крім нього самого. Але я думаю, що і Путін, і Кім Ченен хочуть, щоб Трамп був переобраний чи не так. З точки зору Північної Кореї, Трамп все одно кращий, ніж Байден. Кім Чен принаймні тричі сідав за стіл переговорів з Президентом Трампом, і президент Трамп говорить такі речі він ставить під сумнів Альянс США і Південної Кореї, запитує навіщо нам американські війська в південній Кореї для нього це занадто дорого. Він не великий шанувальник альянсів. Тому, з точки зору Північної Кореї, краще, аби був Трамп, єдине. В чому Трамп був послідовним протягом десятиліть, це в тому, що він ставив під сумнів розміщення військ США, в Південній Кореї та Альянси. Понад 120 разів з моменту свого інтерв'ю в 1990 році інтерв'ю журналу Playboy, він говорив про це тому, звичайно, з точки зору кімчанина краще, щоб Трамп повернувся, і Путіна теж ми багато разів чули, як Трамп хвалив Путіна за те, що він сильний лідер тощо. І, знаєте, це викликає занепокоєння. Північна Корея та Росія вони хотіли б бачити президентом Трампа, а не Байдена. Дякую вам, докторе Террі, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні. Дякую. Дякую, що запросили мене.